Night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
Розпочинаємо парад нагородження серед гімнасток дві тисячі вісімнадцятого року народження категорія Б. Перше місце посіла Ніконорова Марія. Другою стала Серга Марія та Трубінська Дарина. Також друге місце посіла Цьома Маргарита. Третє місце розділили три гімнастки: Данилова Міла, Копналина Поліна та Яремка Андріана. Вітаємо! Ви можете зайняти свої місця. Серед гімнасток, які виступали з обручем, перше місце посіла Серга Марія, другою стала Трубінська Дарина, третє місце посіла Цьома Маргарита. Перше місце посіла Серга Марія, другою стала Трубінська Дарина, третє місце посіла Цьома Маргарита. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали з м'ячем, першою стала Ніконорова Марія. Друге місце посіла Данилова Міла. Друге місце Данилова Міла. Вітаємо вас! Можете займати свої місця. Серед гімнасток дві тисячі дев'ятнадцятого року категорія Б перше місце посіла Паталап Кароліна.
Вітаємо! Займай своє місце. Серед гімнасток дві тисячі вісімнадцятого року народження категорія А перше місце розділили дві гімнастки – Жучко Владислава та Поляна Єлизавета. Другою стала Бровко Алісія. Третє місце посіла Вовченко Анастасія та Алєксєєнко Мілана. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали без предмету, перше місце посіла Жучко Владислава, другою стала Польна Єлизавета, третє місце посіла Бровко Алісія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, виступавших з обручем, перше місце посіла Польна Єлизавета, другою стала Бровко Алісія, третє місце посіла Вовченко Анастасія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали з булавами, перше місце посіла Жучко Владислава. Вітаємо! Займай місце своє. Серед гімнасток дві тисячі дев'ятнадцятого року народження категорія А перше місце посіла Хайрова Каріна. Вітаємо! Займай своє місце.
На сьогодні наші змагання підійшли до кінця. Завтра початок змагань о восьмій тридцять.